Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, 10 травня. От, погодка така сонячна, але в той же час досить обманчива. Тому що, незважаючи на те, що сонце, але вітер холодний. От, і ви знаєте, я зараз знаходжуся у нашому такому місцевому скверику, от, нашого містечка, то подивіться, хоч і сонечко, але людей немає. Тому що дійсно, дійсно прохолодно. Ну, так по всій Україні. От, тому <clears throat> вчора дощ був такий, знаєте, хорошенький, да. Ну, звичайно, що для огороду от, це досить-досить добре. Так, в сьогоднішньому облозі я хочу показати, чим я сьогодні займалася, от, що я сьогодні приготувала. І розповім, де я пропадала. Мене майже не було цілий тиждень, випала із життя Ютуба. От, тому поділюся з вами приємною новиною, своєю такою, знаєте, величезною, я б сказала, ну, і не досить величезною, ну, все ж таки подією та покупкою, от, яка відбулася на цьому тижні. Тому залишайтеся зі мною. От. У наступному відео я розповім та й покажу, що я придбала. Тому підписуйтеся, заходьте на канал, пишіть коментарі. От. Зараз я вирушаю на те місце і буду далі знімати. Так, ну ось так от. Тому цілий тиждень була досить зайнята. Дійсно не було часу для відео. Та ну і взагалі не було часу ні на що. От. Дивіться, як сонячно місцями. Так, сьогодні у мене день готовки, субота. У нас з вами сьогодні 10 травня. Зараз показую, що в цій каструльці сьогодні я приготувала. А приготувала, дівчата, ось такий супчик. Супчик у мене гречаний. Зараз покажу. Дивіться, і м'яско, і картопелька, так, гречка, і засмажечка. Все на бульйончику. Уже по тарілочці з'їли.
Досить-досить смачно. До цього був борщик зі щавлем. Доїли, вирішила приготувати супчик. Так, це на перше. На друге в мене. На друге, дівчата, перш за все, було в мене філешка одна була. Я її підсмажила ось такими шматками, порізала, так, посолила і додала різних спецій. У мене є до м'яса, до курки і так далі. Так, окремо я зварила шпагеті і додала все на сковорідку. Все перемішала і ось таке у нас блюдо получилося. Ну, я нічим вас, в принципі, не хотіла здивувати. Я думаю, що всі готували, так, хто як його назве. Ну, от в мене буде на друге шпагеті з м'ясом. Тому показала, що я сьогодні приготувала. От, салатика зроблю. Я думаю, буде смачно. Так, люблю я досить весну, особливо коли все так зелено квітне. Знаєте, похолодало і знову горло, знову щось я підкашлюю. От. Знову і малий з насморком. Чи воно якийсь вірус, чи воно дає так прохолода. Так, ну що, я доходжу до місця призначення. Так, бачимо ми багатоповерхівки. Це п'ятиповерхові будинки і є чотирьохповерхові. Поряд знаходиться у нас садочок. От. Так, всі ви знаєте про те, що я, ну, бачила із відео. Проживаю у частному секторі. От. Тобто в своєму будинку. І, да, дівчата, купила квартиру у будинку, який ось ми бачимо, на четвертому поверсі.
На четвертому поверсі. Зараз я підіймуся, зроблю обзорчик. От. Прошу не судити занадто строго, тому що квартира потребує капітального ремонту. Ціна на неї була досить такою привабливою. От. Тому на майбутнє, скажімо, придбали. От. Тому всьому свій час, ремонт зробиться. От, і все буде добре. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною. От, заходьте в мій наступне відео і все побачите. Дякую за підписочку, хто підписався. От, ми йдемо до першої моєї сотні підписчиків, тому я вас кожному із вас дякую. Так, ну а це у нас дитячий садочок поряд. Так, на цьому я завершую.